Привіт, друзі! Я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Якщо торгова марка на певні товари належить власнику компанії, а експлуатується його компанією, чи є це проблемою і чи потрібно оформлювати тим чи іншим шляхом право використання торгової марки підприємством? Чому виникло це питання? Взагалі податкові органи у своїй практиці намагаються зняти з витрат, ну тобто визнати витрати не пов'язаними з господарською діяльністю, якщо товари продаються під певною торговою маркою, але ця торгова марка не належить підприємству. Але останні роз'яснення все-таки, які були оприлюднені, доводять те, що навіть якщо ви не, ваша компанія не власник торгової марки, вона все ж таки має право на витрати, якщо вона здійснює рекламу товарів не свого бренду. Але якщо ви переживаєте, ну, наприклад, це справді ваша торгова марка і власник компанії володіє такою торговою маркою особисто, в принципі, ви можете укласти договір про надання оплатне чи безоплатне надання права користування вашим брендом, вашою торговою маркою, або ви можете, наприклад, надати просто дозвіл користування вашою торговою маркою без договору, але згідно з якогось розпорядження, що ви як власник не заперечуєте проти того, що ваша компанія використовувала торгову марку, яка належить особисто вам. Взагалі, якщо власник компанії і власник торгової марки одна і та ж особа, тут не бачу я якихось зауважень, але можуть з'явитися, знаєте, чим складніша схема, тим більше запитань. Тобто, якщо ви починаєте торгові марки реєструвати на кіпрські компанії і надавати за якимись різними типами договорів різним холдингам і так далі, то тут, звісно, податкові органи теж хочуть покоперсатися. Тому будьте обережні, оформлюйте всі свої угоди правильно. У нас на цьому все. Нам все добре. До побачення.